Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми продовжуємо розповідь про красиві, корисні, необхідні речі, зроблені руками вмілої людини. Сьогодні ми поговоримо з вами про таке цікаве, необхідне, колишнє і сучасне заняття українців, як лозоплетіння. Ну, що таке плетіння? Коли ми беремо якийсь матеріал, і ми ще сьогодні побачимо, і заплітаємо, плетемо по чомусь. А лозо, дивіться, українське слово лозоплетіння складається, утворилося і складається з двох слів: лоза і плести. Так, так, діти, саме лозоплетіння — це слово, це є таке заняття на Україні, є і було колись на Україні, що означає виготовлення виробів з лози. А що таке лоза? Ви пам'ятаєте поширену українську приказку: «Без верби і калини нема України»? Діти, лоза – це гілочки верби. Але гілочки не тої верби, не дерева, що росте кругом по Україні, а куща. Так, так. Якщо вийти десь в поле, якщо вийти до річки, то можна побачити, що десь біля річки, десь обабіч дороги ростуть кущики верби. І вони називаються верболіз. І от саме з тих кущиків, гілочок, довгих гілочок тих кущиків українці навчилися робити і роблять до сьогоднішнього часу корисні речі, такі вкрай необхідні вдома і в господарстві. Звичайно, гілочки верболозу, тонкі, товсті стебла верболозу українці не заготовляли і не заготовляють весною, коли листя появляється, влітку, коли дерево буяє зеленню. А ось такої пори, як зараз, пізньої осені, взимку або рано-рано навесні. Готували ці гілочки, здирали кору, сушили.
А тоді з них робили такі речі. Спочатку ми розглянемо з вами речі, які робили українці колись, і обов'язково розглянемо ті, які поширені сьогодні з лози на Україні. Отже, найпоширенішою річчю, такою необхідною біля кожної хати була загорожа. І українці робили цю загорожу з лози. Така загорожа з лози, я знаю, що ви знаєте, називається тин. Бачите, я кажу «робили». І зараз в садах, навіть з вулиці, сучасно, є таке слово модно, робити хоча би невелику частиночку загорожі із верби. Ви знаєте, що найпоширенішою річчю в колишній хаті для спання маленької дитини була колисочка. І ось ця колишня колиска зроблена з лози. Коли лоза була товста, лоза, гілочки верби, підготовлені для плетіння, її ще розрізали по половинці. І ось таких половинок гілочок, а то і не дуже товстих, і не дуже тонких, робилася ось така колиска. І спали в ній дітки немовлята, тобто дітки малесенькі, які щойно народилися, яким ще не виповнився один рік життя. Звичайно, вона вистелялася, дитинка собі сюди клалася, вона підвішувалася до стелі хати на шнурки і погойдувалася. Наступним поширеним предметом колишнім в українських хатах це були різноманітні кошики. Вони були ось такі простенькі, в яких, якщо він мав ручку, то переносили різноманітні неважкі речі. Ось такі кошики використовували для збору картоплі, буряку, інших овочів. Якщо дозволяла пора року, то в таких кошиках могли зберігати деякі овочі в коморі. Ну, звичайно, не картоплю, ми це знаємо. Дальше. Колись на Україні було поширено оплітати скляні вироби лозою. Ось подивіться. Ось на малюнку я показую пальцем. Такий скляний виріб великий, в якому зберігали вино, алкогольні напої. Так, так. Оплітали його лозою. Такий виріб називався бутель. Вони сьогодні є і використовуються. Ще з лози колись виготовляли ось такі посудини для зберігання сипучих предметів. Наприклад, те саме зерно. Діти, лозоплетіння поширене дуже і дуже сьогодні. Сьогодні мати В господарстві дома плетені вироби, ну, це і сучасно, і вигідно, тому що вироби з лози, вони легкі, в них добре зберігаються деякі домашні продукти, ми зараз побачимо на малюнку. Вони не потребують якогось такого особливого догляду. Звичайно, цей виріб не можна мити, довго мити, а тільки протирати, злегка протирати вологою ганчіркою, щоб не набиралося пилі. Найпоширенішим сучасним виробом з лози це є корзина, в якій можна переносити різноманітні речі. Ось це є сучасна корзина. Ось корзинка така сувенірна, де можна поставити якісь навіть квіти, ну, звичайно, не з води, не в воду, не живі. Досить популярними зараз є різноманітні плетені тарілки, ось вона перед вами, де можна просто зберігати хліб, фрукти, цукерки, печиво, накривши рушничком. Діти, сьогодні теж досить таки популярними є плетені колиски для дітей. Ось зверніть увагу, сучасна плетена з лози колиска. Теж в ній сплять немовлята, тобто дітки до року. Ось такий посуд, вид посуду, сплетений з лози, сучасний, в якому можна зберігати хліб. Ось такі посуди для зберігання хліба. Дивіться, вони ще мають кришечки, бачите, зверху, щоб хліб зберігався. І, до речі, хліб в такому посуді зберігається і на нього не потрапляє пил, бо він накритий. Досить такими популярними сьогодні є різноманітні корзини, ящички для зберігання домашніх речей. Ось вона перед вами. І дуже модно, популярно, сучасно мати плетені меблі. Вони різноманітні. Ось приклад на малюнку плетених меблів. Діти, я хочу звернути вашу увагу, щоб зробити такі вироби, треба навчитися, звичайно. І ці вироби колись, якщо колись таким заняттям займалися чоловіки, дорослі сини, уявіть собі, колись вечір на Україні років 100-150 тому не було світла, пізній вечір, особливо осінній вечір. Мама, бабуся, якщо жила разом в сім'ї, дорослі дочки вишивають, прядуть нитки, а то й займаються ткацтвом, а тато з синами Плетуть, плетуть ось такі вироби із верби, або тато вчить синів робити такі вироби. Діти, я от вам хочу показати на прикладі цієї корзинки і такого стебла, <laughs> що я маю, як це робиться. Воно дійсно потребує вмінь, бо потрібно лозу підготувати до плетіння, але спосіб плетіння досить такий не дуже важкий. Робиться основа, ось бачите, виставляються такі гілочки догори, ми кажемо вертикально, а тоді береться підготовлена гілочка і по оцих, що підняті догори гілочках, вплітається. Ось. Вперед, назад. Ось таким, це найпоширеніший спосіб. Назад, вперед. Назад, вперед. І утворюється ось таке заплетена ось така частина. Звичайно, якщо подивитися на цей кошик, подивіться, яке тут плетіння. Ясно перепліталося ось таке прозоре плетіння. Це був і існує такий спеціальний спосіб такого ажурного плетіння. Ясно, цього потрібно було навчитися. Але в основі лозоплетіння ось такий простенький спосіб, який я вам щойно показала. Діти, дивіться, бачите, скільки корисних речей кругом? Навіть в кімнаті подивитися, в сучасній кімнаті, скільки зроблений вручну людиною, які вони нам необхідні. Але ми повинні пам'ятати, що є речі, якщо ними неправильно користуватися, то вони нам можуть нашкодити, хоча вони так нам необхідні. Повернемося до лозоплетіння. Для того, щоб заготовити лозу, розрізати її, плести, надавати для стебла лози необхідної довжини, нам потрібний ніж. Але якщо ним користуватися не за призначенням, неправильно, то він може для нас завдати шкоди, тобто травмувати нас. Запам'ятайте, вам ще ножем користуватися не можна. Не можна його брати, не бажано щось різати, бо ви ще маленькі. Як це роблять дорослі, слід дивитися.
Для того, щоб в нас було тепло в кімнаті, ми використовуємо що? Ну, звичайно, сірники. Головне правило для вас: сірників не брати і не пробувати ними щось розпалювати. Бо це небезпечно. Знову ж таки, це предмет не для дітей. Ігри, пустощі з сірниками приводять до дуже небезпечних наслідків. Наступний предмет – голка, який часто і є, зустрічається і є в кожній хаті. Самому брати голку, щось робити ні в якому разі не можна. Якщо вас мама вчить шити голкою ручним способом, вишивати, то тільки це можна робити, коли поряд з вами є доросла людина. Бо цей предмет теж небезпечний для нашого здоров'я. Дальше. В кожному домі є ліки. Вони зберігаються в коробочках, вони зберігаються у пляшечках. Звичайно, ось така коробочка вас може заінтересувати. Різнокольорові таблетки, таблетки різного кольору теж такі, що інколи і хочеться їх спробувати. Правило, яке слід запам'ятати: ні в якому разі самим ліків не брати і ні в якому разі не вживати самостійно. Хоча, можливо, ви й знаєте, в якій пляшечці сироп від кашлю, в якій коробочці таблетки від температури і скільки можна дитині приймати, але ні в якому разі самому це не робити, тому що це справи для дорослих. І якщо у вас щось болить, заболіла голова, живіт, чи ви погано себе почуваєте, обов'язково потрібно сказати про це дорослим. І, діти, як нам вдома обійтися зараз без електричних приладів? Ну, скільки їх в кожній хаті, в кожному будинку різна кількість. Вони нам допомагають в усьому. Вони і гріють наше житло, і допомагають мамі скільки робити робіт. Але правило, яке ви повинні запам'ятати і дотримуватись: ви не користуєтесь, не берете електричних приладів, тому що неправильне їх використання, а ви ще не знаєте, як користуватися, може привести до поганих наслідків.
Як це робити? Ви дивитеся, як роблять дорослі, але самі ні в якому разі не робите. Ну, звичайно, якщо вас хтось з дорослих попросив вимкнути світло, то вам повинні показати і ви повинні подивитися, як це роблять дорослі. Ну, часом буває так, що хтось, але краще цього не робити, попросить вас, дуже зайнятий, вимкнути телевізора, можливо, чайника, можливо. То що потрібно пам'ятати? Ми вимикаємо і вмикаємо в електромережу електричний прилад, це в мене праска, вилкою. Є така частинка в будові будь-якого електричного приладу. В сучасних деяких приладах ми просто нажимаємо на кнопку, а деякі мають ось такі, і більшість мають ось таку частину, як вилка. І якщо хтось попросить, або ви вже вчитеся це робити, ну, звичайно, старшенькі із вас, яким вже 6 років, іде шостий рік, що ми повинні пам'ятати? Якщо ми беремо прилад за вилку, беремо тільки ось тут, не тут, а ось тут, сухими пальцями. Це якщо вам дозволяють вдома. Або що ми повинні знати хоча б зараз? Ні в якому разі ось не торкаємося до цього металічного предмета на вилці. Ні в якому разі. Але краще ще в вашому віці, діти, ні в якому разі самостійно не зачіпати і не користуватися електричними приладами. Краще когось попросити. Якщо ми будемо правильно користуватися речами, дотримуватися правил їхнього користування, вони нам будуть нести користь. Гарні речі будуть нам не тільки корисні, а від гарних речей, а особливо, знову нагадую, тих, які зроблені своїми руками, ми будемо отримувати гарний настрій, насолоду. І хай так буде завжди. На сьогодні все. До побачення.